Так, опачки. Новий аккаунт, получається, досвідчений гравець. Ой, а чо я, е, що? Це що, що це за прикол такий? Так, ну хоч я, звісно, виглядаю трошечки дивно, але по назві відео ви вже поняли, що сьогодні я задоначу сюди п'ятнадцять тисяч гривень, і ми з вами провіримо, що з цього вийде, як ми зможемо прокачати наш новий аккаунт. Як бачите, це повністю новенький прям аккаунт, нуль шість сервачок. Ну хто не вірить, то от вам прям Валерій Лайкос, це щоб ви поставили лайк, це прям сто процентів нуль доната, все, у мене загальний час нуль годин, просто абсолютно нульовий аккаунт. Дивіться, нічого взагалі абсолютно немає в мене. Так, ну що, як бачите, на балансі в мене п'ятнадцять тисяч карбованців, а це значить, що зараз ми з вами почнемо прокачувати. Значить так, перше, що от прям я зразу бачу, що нам треба, це по-любому якийсь скінчик. Я не хочу їхати нікуди в магазин купляти, зараз довго це все добиратися туди і всяке таке. Давайте ми просто зайдемо в донат і виберемо з вами якийсь прикольненький скінчик. Тут я бачу, такий був лімітований, але, на жаль, він закінчився, так що його ми купити не зможемо. Треба зараз шукати щось інше таке прикольненьке. Так, тут є такі всякі різні аксесуари, получається, і можна тут щось вибрати. Так, я забрав з вами з Battle Pass, получається, танець номер три. Ладно, скінчик ми з вами тоді трошечки пізніше з ним розберемося. Давайте зараз бистренько собі купимо якусь тачечку і бистренько до неї добіжимо. Але перед цим я впишу в чат skip tutorial і все, туторіал ми з вами пройшли, бо зараз справа у нас це все буде, на що того треба. Слухайте, хто не знає, як це скіпнути, от зараз у вас на екрані є оця командочка, вписуйте її в чат і у вас не буде цих квестів. Значить так, послуги, давайте ми зараз бистренько подивимося, може є щось таке цікавеньке тут. Значить так, дивіться, перше, що я зроблю, це по-любому пакет усіх ліцензій, ми його з вами купляємо, це прям, ну, по-любому треба взяти, слухайте. Хто не знає, що це таке, це повністю нам прокачує всі скіли, які тільки можуть бути, і видає нам всі права, які тільки потрібні нам, слухайте, бомбочка, ви що? Ну і давайте ми трошечки з вами обміняємо карбованців. Я думаю, карбованців так хоча б триста треба бистренько поміняти. Ой, не три тисячі, а триста, йо-моє. Так, це будуть такі наші чисто початкові гроші, такі легесенькі. І, звісно, пропоную взяти преміум, тому що нам треба преміум чат, щоб всякі темочки шукати. От давайте на сім днів, в принципі, двісті п'ятдесят карбованців, я думаю, нормально. Все, ми його з вами активували, тепер у нас буде віп-чат, і ми зможемо дивитися, що хто продає, що там, як там, слухайте, буде кайф. Так, а тепер давайте ми з вами бистренько, прям бистренько постараємося вибрати якийсь нормальненький аксесуарчик. Тут того є всякі такі, бачите, різні прикольненькі, що дають кілограми всякі різні. А, ну слухайте, ну не так їх то і багато, тут бачите більшість, що просто лімітовані. Та ні, знаєте, я десь пізніше візьму. Давайте тоді з вами бистренько зараз візьмемо тачечку. Ух, слухайте, ніфіга собі, одна залишилась бі ем дабл ю джі сімдесят, офігеть. Блін, може би то її взяти, слухайте. А ні, стоп, дивіться, Tesla Cybertruck є. І гелік оцей дві тисячі двадцять другого року, оце ж він дорожезний, на нашому серваку він коштує сто п'ятдесят двісті мільйонів, йомаю. Ні, знаєте, я беру оцей гелік, слухайте, це прям по-любому буде пушечка для нас, слухайте, все, ми його з вами придбали, в нас залишається сім тисяч дев'ятсот карбованців. Ого! То слухайте, карбованців у нас ще взагалі купа. Давайте ми з вами бистренько прокачаємо трохи левел, всякі такі от ці штучечки покупляємо, вони не дуже прям такі дорогі для нас будуть.
І давайте ще от один оцей раз. Все. Ні, давайте ще раз чисто куплю. І в нас тепер, виходить, сьомий рівень. Слухайте, ну все, нам тепер багато всяких робіт буде доступних. Зараз давайте з вами бистренько заспавнимо оцю машинку. І скільки нам бігти, виходить, де вона є? Чекайте, я щось тут запутався. Ага, а, вісімсот метрів, нормально, все, погнали. Ой, ви горите на сонці, вам потрібно змінити одяг. Ух ти ж, ні, фіга собі, слухай, йомаю, треба одітися. Ви що, прикалуєтесь? Дивіться, ви це бачили взагалі? Я такої тямочки ще ні разу не бачив. Так, ми вже з вами приближаємось, получається, вот такий гелік в нас. Ух, ніфіга собі, та ви що, йомаю, то це вже бомбочка. Давайте ми з вами сідаємо у нього. Ух, та ти що, йомаю. О, як він їде? Це... Стоп, це стоковий, він так... Що? Ви це бачите? Йомаю! Та ви що? Та ну, то це капець. Він стоковий так ідеально їде. Та ви що, прикалуєтесь, слухайте? Ні-ні-ні, це жесть, йомаю. Добре, коротше, паркуємося тут того і диви- дивіться. Я поки біг, знайшов тут в еф один отаку темочку. Дивіться, по-перше, ми з вами зараз бистренько купляємо оцей скінчик, він дуже офігенно виглядає, він всього лиш тисяча сто карбованців, порівняно з тим, що у нас, звісно, є, і плюс я вже починаю горіти тут на сонці, так що це треба срочно вдіти. Так, получається, а де у нас вдівати скін? Стоп. Ага, сюди, по-моєму, так? Обано. О, ніфіга собі, ще й на голову така маска, чекайте, на шию. Ой, куди вона має бути? Особа? Ага, поняв, поняв. Так, давайте я її отако закріплю, поки що нехай вона буде отак. Блін, ні, ну скін прям такий топовий, знаєте? Він такий прям що різко так повертається, слухайте, ні, ну він прям прикольненький, ще й прям під цей гелік, та ви що, ідеально. І тут я побачив оцей плямистий маус. Це взагалі дуже топова темочка, двісті п'ятдесят кілограм, це по-любому треба брати, слухайте. Потім лохину возити і оце все, та це буде просто ідеально. Давайте ми його з вами вдіваємо. Так, блін, якось його криво так сяк, ну але вдів, знаєте, хоча б так, нехай буде, получається, отак він виглядає. І тепер в мене цілих триста кілограм інвентар, та це взагалі, слухайте, бомбочка. Давайте ми з вами сідаємо у нашого нового геліка. І слухайте, навіть не знаю, може бути цього ще стіча купити, слухайте, на голову все рівно нічого не... А давайте купимо ще цього стіча, я думаю, що він прикольненько буде у нас виглядати, масочка синя, і ще це буде таке топово, думаю. О, та ви що, та вона ідеально сюди підійшла, вообще, гляньте, йо-моє, ні, прям ідеально сюди підходить. І слухайте, отут є дуже прикольненька темочка, бачите, получається три ключа і кейсики, отакі во, ну я не знаю, ну треба буде подумати, ну типу, от нам це в принципі пригодиться, але не знаю, зараз глянемо. Поки що давайте зайдемо, получається, в Battle Pass, я думаю, може би то купити Battle Pass, тут дивіться, якраз знижка є всяка така прикольненька. Я, якщо чесно, навіть не знаю, типу, а ну, чекайте, а що у нас там в кінці є? Ух, та ви що, Chevrolet Corvette C вісім, йо-моє. І тут рандомне ще авто і вініл такий топовий, ого, блін, навіть не знаю, якщо чесно. Але з одної сторони, якщо я зараз його куплю і плюс на десять рівнів ще й, то в нас з вами відкриється отака маска дуже прикольненька, і саме головне оцей вініл, я його зможу зразу на гелік повісити. І дивіться, рандомний кейс і рандомний ключ, тобто це взагалі нам буде ідеально, слухайте. І ще й рулетка в казино. Ні, я думаю, треба купляти, коротше, давайте, погнали, візьмемо з вами, получається, за тисячу плюс десять рівнів, і ми з вами їх придбали. І от, получається, йо-моє, скільки У нас тут все, давайте це все забирати тепер. Або ні, то, що не треба, я поки що залишу тут. Оцю рулетку я заберу, петрушку, ну нехай буде тут, вона, до речі, золота, ще екстазі, гітара якась. І получиться рандомний ключ, от, і рандомний кейс. Все, оце саме ідеальненьке. Ще получиться Феррарі можна забрати на пару годин. Візьмемо цей вініл, мікросхеми, давайте, я думаю, вони пригодяться. Адреналін, думаю, пригодиться. Маску візьмемо теж, я думаю. Ну і оце во, слухайте, золота рибка і получиться, що це у нас, морська прикормка. Я думаю, вона нам пригодиться для рибалки. Ну, все рівно, все рівно пізніше треба буде грати, якось це все робити. Слухайте, дивіться, а тут потім номера ще йдуть топові. Ну, але ні, знаєте, це вже буде занадто дорого. Давайте ми зараз з вами глянемо, що у нас є в інвентарі. Тепер є, получиться, отакі во пасхальне диво. Тоді давайте ми зараз зараз... Йо, я вже аж запутався. Давайте ми зараз з вами це пасхальне диво візьмемо. Це, получиться, він чи що? Це самий дешевий кейсик мені випав? Ні, пасхальне диво, вот він, получиться. Давайте ми з вами його придба... А, ні. Нам дадуть зразу, по ідеї, і ключ, ні? Блін, ну якось дорого. Ладно, я якось потім вже з цим розберуся. Це, получиться, все або нічого, ще на одного кейсик. Але ключа до нього, на жаль, немає. А хоча, слухайте, за сто сорок дев'ять тисяч, а чого би не купити? Давайте почина... починаємо крутити це все. Йома, я тут з собою все це капець. Якось дуже... Опа, ніфіга собі, дивіться, в нас ще випав другий скінчик, якщо що, зразу можна буде переодітися. Ні, слухайте, повезло так конкретно, я рахую. Якраз масочка до цього скіна піде, я думаю. Ну і цей вінільчик ми зараз з вами його бистренько вдінемо. Але перед цим давайте ми з вами бистренько купимо якісь номера прикольненькі, такі, може навіть не дуже дорогі. Ага, я поняв, тут багато номерів позабирали, ну тоді... М-м, блін. Добре, нехай буде. Ризикуємо, беремо оці три кейсика, нехай буде, нехай буде. Що, що буде, то буде. Давайте ми зараз з вами його беремо, рекордсмен, получається, і крутимо. Можливо, буде ем п'ять ка ес, це буде, звісно, жесть. Так, з першого... Ух, йо-моє, я вже думав, офігеть, новорічна шапочка мені випала, але там було дуже близько, та ви що, прикалуєтесь? Як можна взагалі так пугати, ви що, не можна так робити. Так, і тут нам... О, п'ятсот тисяч, слухайте, оце то, от, цю прям ідеальненько, того що якщо міняти, то слухайте, ні, ну ми вже в плюсі рахуйте. То, що зараз випаде, це вже буде чистий плюс для нас. І нам... Ух, йо-моє, блакитні крила нам ще випали, та ви що, та це взагалі ідеально, слухайте. Давайте я ще їх тоді одіну. Капець, ні, ну це взагалі дуже нам повезло, прям конкретно так. Ще би їх, звісно, одіти тут, ава. Так, ну що, якось я їх тут вдів, нехай буде отак. В принципі, файненько теж виглядає, нічого не скажеш такого, слухайте, коли, коли це особливо на такому геліку з такому скині, та ви що, це взагалі бомба. Давайте ми тоді зараз бистренько погнали, поставимо вінільчик оцей новенький наш і подивимося, як буде виглядати гелік з новим вінілом. І подивимося номера, звісно, які топові. Ні, слухайте, він летить конкретно, аж дріфтом може отако заходити, та ви що, бомбочка. Так, обана, та ви що, а тут якраз блокпост, ну ладно, проїдемо, нехай буде. У нас, в принципі, ніякого розшуку нічого немає. Так, я так поняв, заїжджати чи, чи що робити, йомо, я не хочу тікати. Ух, йомо, у них тут такі якісь новенькі форми. Так, а що мене, типу, перевірили, все, і типу можу їхати? Офігеть, ну ладно, поїхали. Офігеть, ви поняли? Я нічого, в принципі, не проходив, нікому нічого не сказав, але все, я просто поїхав, мене випустили, він просто відійшов від мене і все. Ну, слухайте, максималка двісті сорок, ну, трошечки мало, але, в принципі, нехай буде, знаєте, це, ух, йо-моє, як ніяк гелік за сто п'ятдесят мільйонів, якщо повісити детальки, ви просто представляєте, як він буде тулити. Так, давайте ми з вами бистренько вішаємо цей вінільчик і його зар... Ух, йо-моє.
І зараз його розтягнемо, получиться, на максимум. Ух, та ти що. А може би то ще його перефарбувати в якийсь колір, слухайте, цей вініл. Ні, ну я думаю, без сенсу перефарбовувати, але я його зроблю просто темнішим, от десь отакого. Бо він щось дуже прям такий яскравий, як на мене. Ну і все, получиться, більше я тюнінг ніякий поки що робити не буду. Ми зараз. Ой, що за прикол такий? А во, еф дванадцять нажав і все, пройшло, все нормальненько, слухайте, фари ще такі прикольненькі, та ви що, йо-моє. І так, на балансі в нас ще залишилось тисяча сімсот карбованців, це дуже топово, ще можемо щось з вами бистренько глянути, в принципі, номера я ще не купив і так. Слухайте, а якщо попробувати якийсь іменний номер, блін. О, давайте з вами розширимо багажник, в принципі, нехай буде. Ми, в принципі, не знаємо, як то все виглядає, слухайте. О, давайте ще навіть розширимо. Слухайте, нормально його так розширили, а давайте глянемо взагалі, скільки він тепер вміщає в себе. Це, слухайте, топова темочка, бо я ніколи не розширював багажник, я не знаю. А ну, сто двадцять кілограм, ну, нормальненько. Не знаю, скільки додавалося, звісно, але ну, я надіюсь, не двадцять кілограм, тому що якщо додавалось двадцять кілограм, то це взагалі капець, слухайте. Так, ну більше я нічого такого цікавенького прям зараз тут не бачу, такого прям, щоб нам пригодилося, напевно. Кейси поки що не дуже хочу відкривати. Погнали, зараз бистренько купимо з вами якісь прикольненькі номера, от, в принципі, то зразу от того хобана залітаємо от по крутому, знаєте. Все, і паркуємось тут. Зараз подивимося, чекайте, давайте закриємо з вами багажник бистро. І зараз глянемо, що нам таке прикольненьке випаде. О, свій номер? Це що таке? Ти впевнений, що хочеш купити номер на автомобіль? Ну, впевнений, а що? А ну, капібара нехай буде, що це таке? Ну, допустим, придбати, щось пішло. А, чекайте, я походу поняв. Це мені, типа, треба, на, наприклад, А А сім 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 А А. Давайте для початку тоді купимо якийсь стандартний, подивимося, що... О, слухайте, а непогані такі номера нам випали навіть. Ну, але слухайте, на такому геліку їздити на таких номерах трошечки таке собі, знаєте. Ну, давайте попробуємо отакі, я не знаю, вони по-любому прям зайняті, ті, що я собі запланував, але... О, зачекайте, сім мільйонів? Вони не зайняті? Так, сто. А, ні, вже зайнятий, ладно, все, вибачаю. Давайте тоді попробуємо ще якийсь прикольненький. Давайте попробуємо. О, давайте цей самий, але отак, вісім шість вісім шість і це. Це у нас буде два з половиною мільйони. Ну, в принципі, вже дешевше, але не дуже. Ага, слухайте, о, такі можна купити, блін. Але я не знаю, може то ліпше вже іменний номер купити, якщо так. Ладно, я так подумав, давайте візьмемо якісь топові номера звідси, от, наприклад, от. Молодий нехай буде отакий во, чисто візьмемо за чотириста карбованців його хопана, придбали і зараз бистренько знімаємо з нашого геліка і ставимо у ці нормальненькі номера, такі топові, які ми взяли з вами. Так, давайте ми з вами його обвішимо і як це буде. О, та ви що, та це взагалі ідеально виглядає, ви просто гляньте на це. Ні, все, ці номера тут прям конкретно так підходять. Ну і що, в нас залишилось вже так не так прям багато, звісно, але ще трохи є. О, я придумав, я придумав, я придумав, що треба зробити, того що це, ну прям це по- по-любому нам пригодиться. Для того, щоб потім заробляти якісь гроші, а не просто потратити зараз всі карбованці і все, і капець, коротше. Погнали зараз бистренько в одне місце, зараз я вам дещо покажу. Ми з вами прилетіли в цей торговий дім зброї, це мисливський магазин. Давайте зараз бистренько зайдемо. Ох, ніфіга собі, слухайте. Одна гривня, слухайте, вхід, це капець. Ух, йо-моє, ви просто гляньте, як це все поміняли, я навіть не знав, нічого собі.
Патрони, кобура. Блін, я навіть не знав, чесно кажу. Давайте ми тоді з вами бистренько купляємо оце за сорок дев'ять карбованців, оце за сорок дев'ять карбованців. І давайте ще це за сто дев'ятнадцять купимо і ще за сто п'ятдесят. Я думаю, цього хватить. У нас буде, виходить, п'ятий рівень мисливської рушниці. Я думаю, цього нам стане. Патрони, чесно кажучи, не знаю. Та ні, давайте ліпше купляти не будемо. Кобуру з вами купимо бистренько. Пару штучок треба купити. Я думаю, та хоча б до кобури. А, слухайте, ніфіга собі тут ціни, звісно. І ви просто гляньте, як скільки вона коштує, слухайте. Ні, знаєте, знаєте що, я все ж таки візьму, слухайте, ще рушницю на ці бабки, знаєте. У мене, виходить, більше не залишається грошей. Та, а, ні, ще на одну хватає. Ну, на цю нам вже по-любому. А, ще на цю, а, ні, на цю вже не хватає. Відтоді в нас сьомий рівень мисливської рушниці. Та це взагалі просто ідеально, блін. Патрони, ну слухайте, якщо вистачить, то давайте ще візьмемо бистренько. О, ще на них хватило, слухайте, ідеально. У нас, виходить, тепер другі будуть. Все, це тепер повністю ідеально в нас тепер. Все, ми тепер маємо де працювати, гроші в нас тепер будуть. Тачечка. О, а де, а де тачечка? Е, що це за прикол такий? Е, куди? Ох, йо-майо, знов бігти шістсот метрів, це капець. Ні, ну я думаю, ми за п'ятнадцять тисяч карбованців прям дуже так добре прокачалися. Ми зараз, слухайте, беремо тут ті патрончики, беремо ту рушницю, кобуру купляємо за всі гроші, які в нас лишилися, і все, і ми просто будемо заробляти, певно, не знаю, мільйон в годину. Ну, на рахунок мільйона, звісно, не знаю, але гроші ми по-любому будемо жорсткі заробляти. І слухайте, ще ніфіга собі, яка тачечка. Стоп, я не поняв, один наш гелік, на що його вже унали? Стопе, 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 стопе. О, в нас його... Мене вкрали гелік. А вот він. Офігеть просто, диви, вкрали геліка. Ні-ні-ні, я його заспавню поки що бистренько, поки він там цього. Хобана, все, заспавнили, бистренько сідаємо в нього. Це капець, хотіли вкрасти геліка, ви собі представляєте? Йо-моє, оце таке, розумію, не повезло, слухайте. Так, ну що, слухайте, у нас такий гелік зараз получиться, на номерах причому топових, і ще й такий топовий скін. А, ну слухайте, ми з вами же ж получили, чекайте, чекайте. А, ну слухайте, ми ж з вами ще получили у такі, получається, танці ексклюзивні. Так це вообще, слухайте, тоді ідеально, йо-моє. А ну, давайте я попробую якісь чисто такі. Так, а ну, ми з вами зараз бистренько візьмемо, от, наприклад, от такі. Ух, <laughs> ніфіга собі, та ви що, слухайте, дивіться на це во. Та ви що, та це прикол, конечно, та ви що, та ви що, йо-майо, пігнав, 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 пігнав. І ще в нас, а, получиться на гітарі, о, це топова темочка. І от такі, та, а, ну це чисто такий базовий, базовий, так скажемо, нехай буде. Ні, ну блін, поки що прокачка вона мені прям максимально жорстко прокачується. По- Ой, йо-моє, подобається, це капець, йо-моє, що я таке вже говорю. І номера, слухайте, які дивіться, і рюкзак на двісті п'ятдесят кілограм, як ніяк. І карбованців у нас лишилося всього лиш двадцять вісім, нормально, правда? Я вже, якщо чесно, навіть не знаю, що можна купити. Давайте ми ці двадцять вісім карбованців чисто, ну, просто-напросто обміняємо їх. От, все, ми тепер маємо вісімсот п'ятдесят тисяч, чисто одної гривні не, не, не хватає того, що ми, в принципі, потратили на вхід. Ну, коротше, прокачечка вийшла у нас дуже топова. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, чи це є топово прокачав. Ну, слухайте, це гелік, ну, я не знаю, як нуль шість, але на нашу мінімум сто п'ятдесят лямів коштує. І рюкзак, ну, я думаю, кіл, ну, рюкзак, ну, я думаю, лямів так з двадцять п'ять точно мінімум коштує. Скін, я не знаю, скільки коштує. Крила, напевно, з п'ять десь. Навіть не знаю, якщо чесно. Слухайте, тут ще якась українська рулетка, слухайте, дивіться, ми ще можемо тут поучаствувати, йо-моє.
Гра до сімочки пройшов.
Ну, коротше, я зараз ще бистренько поучаствую тут того, і, в принципі, дякую всім за перегляд і всім пока.
Да, стіночки,
Рулеточка. Качечка в нас прийшла дуже топова, подивимося, що вийде ще з цієї рулеточки, але якщо відос закінчився, значить я програв, як завжди.
Тобі зараз на його хватає, типа?
Давайте я буду оце пулемет брати і всіх розстрілювати.
Зараз да, його нема.
Дайте мені пулемет.